Привіт, друзі! Вітаю вас на онлайн-занятті театрального гуртка «Казкарик». Впевнена, що кожен з вас хоча б раз у житті був у театрі. І коли дивився на величезну, монументальну сцену, на якій відбувалась дивовижна вистава, у вас завмирав подих. Друзі, на сьогоднішньому занятті ми з вами дізнаємось, з яких частин складається сцена. Слово «театр» в перекладі з давньогрецької означає «місце для видовищ». Всі театральні будівлі, незалежно від виду сценічного шоу, мають два основні приміщення – глядацьке та сценічне.
Перші сценічні дії розгорталися на площах, а глядачі стояли навколо. Пізніше з'явилися помости, підняті над землею.
Сучасний устрій сцени зроблений у вигляді сценічної коробки. Портали сцени та її фасад повернутий до глядацької зали.
Портал сцени – це архітектурно оформлений проріз у стіні, який відділяє сцену в театрі від залу для глядачів. Він буває дуже різноманітний, красивий, неперевершений та неповторний.
Основний видимий глядачеві простір, у якому відбувається сама мізансцена, називається дзеркалом сцени.
Фактично, дзеркалом сцени можна назвати основну сцену, де відбувається дія. Театральна завіса – елемент одягу сцени, що відокремлює сцену від залу для глядачів, і розташований ближче всього до глядачів, по межі дзеркала сцени. Як правило, завіса відкривається на початку вистави і закривається в антракті та наприкінці вистави.
Під сценою знаходиться трюм. Туди можуть зникати актори у ході вистави при необхідності. Підлога сцени може мати поворотне коло для швидкої зміни декорацій у ході вистави. Ось тут над сценою знаходяться колосники. Саме сюди підіймають протипожежну та інші завіси сцени.
Ось тут знаходяться бічні заглиблення, прикриті лаштунками. Їх називають кишенями сцени.
Приміщення, розташовані з двох сторін сцени, за лаштунками, за межами бічних стінок основної коробки сцени, знаходяться поза полем видимості глядацької зали, призначені для монтування декорацій та бутафорії.
Згори сцени знаходяться робочі галереї для розташування освітлювальних приладів. Підлога сцени має невеличкий нахил у бік глядацької зали. Сценічна площадка складається з трьох частин: авансцена, сцена та ар'єр-сцена. Так би мовити, передня, основна та задня частина сцени.
Авансцена – це відкрита передня частина сцени, дещо висунута в зал для глядачів. На ній розташовані освітлювальні прилади, які називаються рампою. Ар'єр-сцену від глядачів закриває задник, розписний чи гладкий фон, м'яка тканина підвішена в глибині сцени. На сцені розташовуються декорації вистави. Декорація – художнє оформлення дії на театральній сцені.
Друзі, а на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про основні частини сцени. До наступних зустрічей! Бувайте!